Кожен з слухачів розподіляється по посадам і отримує обов'язки, згідно яких він повинен проробити ту чи іншу частину своєї роботи.
Завдання розгромити противника та зайняти визначені рубежі. Та наносять вогневе ураження з техніки, танків та БМП по підрозділам противника, починають подолання мінно-вибухових загороджень дружніх сил, а також силами і засобами бригади подолання мінних загороджень противника.